Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я розповім вам про пророщування пальм. Нарешті я вже можу вам показати це на прикладі моєї пальми Олександрії або королівської стрілівської пальми, яка трішки вже проросла, і я можу вам її продемонструвати. Попередньо хочу розповісти вам основні нюанси. Для того, щоб проростити пальми, необхідно забезпечити ряд умов. Перше, це необхідно температуру двадцять п'ять-тридцять градусів за допомогою або коврика з підігрівом, або десь біля батареї потрібно тримати насіння. Наступне, я вам раджу використовувати фітогормони для поліпшення пророщування. Пальма Archontophoenix alexandrae походить до нас з Австралії, тобто в наших умовах її можна вирощувати лише як кімнатну рослину. Вона має дуже елегантний та гарний вигляд, вона в природі росте до трьох-чотирьох метрів, стовбур її такий, має полосочки дуже цікаві, її листя зелене, а знизу воно трошечки сріблясте. Росте вона достатньо швидко, хоча всі пальми вони достатньо довго проростають і ростуть, а от пальма Олександра вона відноситься до швидкоростучих пальм. Для того, щоб проростити, нам необхідно її попередньо замочити. Замочити можна, в залежності від того, яка у вас де температура, на шість годин або на дванадцять годин. Якщо ви забезпечите температуру десь двадцять п'ять-тридцять градусів води, то можна зам-, це буде в термосі, то можна замочити на шість годин. Якщо ви будете міняти воду, тобто ви замочили в теплі, потім вона остила, то можна її замочувати десь дванадцять годин. У воду можна також додати фітогормони. Фітогормони, вони збільшують схожість насіння, тобто у вас більше насіння проросте. Далі після замочування можна вже пророщувати в ґрунті або можна пророщувати в мохові. Якщо ви використовуєте мох, ви можете вже замочені насіння поставити в мох пророщувати, поставити його на коврик або біля батареї і чекати. Проростає вона десь приблизно за два тижні. Моя пальма проросла два тижні в мохові, далі я вже її пересадила в ґрунт. Пересадила в ґрунт, коли вже були невеличкі такі зачатки корінців. Потім десь через місяць лише вона почала проростати у мене вже з ґрунту, і я побачила, що вона все ж таки прийнялася.
Я замочувала насіння на шість годин, у мене була тепла водичка, я тримала біля батареї. Далі я поставила на пророщування в мох, і це вже я зараз дістаю з моху, бачите, вони трошки проросли. Там видно зачатки корінців вже. І вже пророщене насіння я зараз буду садити в землю. Ви можете просто замочити його і поставити вже на пророщування в землю.
Це не обов'язково пророщувати мохові, просто я люблю пророщувати мохові. Бувають випадки, коли насінини дуже довго думають, або, наприклад, низька температура для них, то пророщування може зайняти більше часу. Мої насінини проросли через місяць, тобто вони проросли так, що їх вже було видно з горшку.
У мене проросло з чотирьох насінин, проросло лише, на жаль, дві. Але я вважаю, що це моя помилка, тому що деяке насіння воно вже було пророщене, але я його трошечки невчасно полила, коли поставила на пророщування. І це успіх, що хоча б дві проросли. Ось такий вигляд зараз мають мої пальмочки, вони дуже маленькі, тобто разом я пророщувала ці пальмочки десь приблизно півтора місяці, а якщо згідно з інформацією в інтернеті, вона може проростати до двох місяців, максимально три місяці. Тобто у мене ще такий достатньо швидкий варіант вийшов. Ось така цікава пальма. Взагалі всі пальми дуже гарно проростають, але вони проростають дуже довго. Тому наберіться терпіння, коли хочете мати красу. Бажаю вам успіхів пророщування пальм. Пам'ятайте основні нюанси, які я вам розповіла. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. До побачення, всього найкращого!